Правил композиції, ну, наприклад, там такі базові, як правило третин, там правило золотого перетину, тобто ми просто ділимо кадр на... <laughs> Давайте так уже, да? Тобто ми просто ділимо кадр на... От у нас кадр, на е, такий як хештег ставимо, да, на кадрі. І якщо ми розташуємо на ось цих точках перетину основні елементи, то оку так буде приємніше сприймати, ваш кадр буде уже гармонійніше виглядати. Просто за допомогою цього простого правила. Та? Тобто ми не по центру розташовуємо, як здавалося б, основний об'єкт, а на ось цих точках. І тоді це вже буде гармонійніше. Або там, наприклад, правило ліній, коли провідні лінії от в кадрі, та, ми дивимось на кадр, читаємо його як по, по лініям. І коли є ці лінії або якісь повтори, там от є такі приклади, е, що у нас там, от, наприклад, там, де стріт, да, там, де мужчина стоїть, і отам ідуть такі лінії, і а, кадр так, око так іде по цим лініям, тобто, да, провідні лінії. Ось, це все можна використовувати, це тільки два правила. Їх насправді є правило обрамлення, коли, наприклад, є якісь там... А, а правило обрамлення, до речі, от на роботі Василя, де віконечко світиться, тобто де ви можете використовувати, наприклад, двері, да, там якісь от двері привідкриті, і тут там щось відбувається, там, ну, типу, парочка там стоїть, один на одного дивиться. Коли вони за допомогою цього обрамлення, це вже більше така глибина кадру, і кадр виглядає цікавіше і ніби так більш кіношніше, ніж просто от пара як констатація факту. Тобто, але щоб це все використовувати, його треба просто знати. Тому читаємо про композицію і одразу використовуємо це. У нас на курсі є таке завдання там зробити на кожне правило композиції п'ять-сім фотографій. Ну, взагалі, якщо ви візьмете якесь правило і відзнімете сто фото, навіть просто на телефон, композиція однаково працює і на телефон, і на, ну, на, на все. Та? І просто от ви взяли, вирішили вивчити там правило третин. І сто фотографій зняли на правило третин. Потім сто фотографій на правило провідних ліній, на правило повторів. І так ви помітите, що, ну, що ви вже помічаєте ці правила в житті. От я зараз дивлюсь на аудиторію, а тут от чик-чик-чик-чик ідуть провідні лінії. <laughs> От. Тому треба просто привчити свій мозок це бачити і помічати. Ось. Дякую. Ми переходимо, да, до нагородження.
Може, якраз ще одне питання. Хотів.